Розмова Трампа та Макрона з Путіним, постачання зброї Україні від США і конфлікт Азербайджану та РФ. У ефірі Світова преса, і я традиційно зібрав для вас усі актуальні міжнародні новини та події, які трапилися за тиждень, що минає. Отож, розпочнімо. Частину американської військової допомоги, яка призначалася Україні, зупинили ще до того, як вона дісталася місця призначення. Про це повідомляє видання Financial Times із посиланням на джерела, наближені до урядових структур Сполучених Штатів Америки. Згідно з інформацією, певні елементи допомоги були припинені на шляху до України. Офіційно не уточнюється, про яку саме техніку чи обладнання йдеться, однак джерела зазначають, що затримка пов'язана з логістичними або адміністративними чинниками. Рішення про зупинку вантажу ухвалили після ретельного перегляду пакету допомоги. Джерела видання припускають, що деякі види озброї могли бути перерозподілені для інших потреб або регіонів, або ж тимчасово призупинені через технічні нюанси. Контекст важливий. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Конгрес США затвердив довгоочікуваний пакет допомоги Україні на понад шістдесят мільярдів доларів. Після цього Штати відновили великомасштабні поставки озброєння, включно з боєприпасами, бронетехнікою та системами П П О. Однак зупинка частини вантажів викликала занепокоєння в Києві, адже Україна наразі перебуває в критичній фазі війни, потребуючи постійного постачання ресурсів. Офіційний Вашингтон поки не прокоментував ситуацію публічно. Журналісти зазначають, що з боку України поки також немає відкритих заяв щодо інциденту. Зокрема, Україна знайшла спосіб відновити постачання зброї зі США. Про це пише Політіко. Попри нещодавню інформацію про зупинку частини американської оборонної допомоги, Україна знайшла механізм, який дозволить знову отримувати зброю зі Сполучених Штатів. Про це повідомляє впливове видання Політіко з посиланням на джерела, обізнані з перемовинах між Києвом і Вашингтоном. За даними журналістів, йдеться про створення нової юридичної схеми, яка дає змогу обійти частину бюрократичних перепон і відновити передачу озброєнь. Цей підхід вже узгоджений між американськими та українськими посадовцями. Ключовим елементом стало оформлення деяких вантажів як таких, що залишаються під контролем США навіть після прибуття до Європи. Таким чином, вони не вважаються переданими третій стороні до моменту фактичного доправлення на фронт. Це дозволяє уникати юридичних труднощів, які раніше призводили до тимчасового блокування поставок.
У матеріалі наголошується, що Вашингтон і надалі підтримує Україну, однак діє в межах суворих внутрішніх регуляцій. Новий формат співпраці дозволяє не лише розблокувати затримані поставки, а й зробити процес передачі зброї більш стабільним у довгостроковій перспективі. Українські урядовці вважають, що перемогою дипломатії, яка дозволить не втратити темп підтримки на тлі ескалації бойових дій. Разом із тим, рішення Пентагону призупинити деякі поставки зброї в Україну стало несподіванкою навіть для тих у США, хто зазвичай добре проінформований про такі питання, включаючи членів Конгресу та представників Державного департаменту. За інформацією Політіко, рішення про призупинення поставок ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі та невелике коло радників через побоювання, що запаси певних видів зброї в США вичерпуються. Разом з тим, навіть союзники президента Дональда Трампа були розчаровані цим кроком. Вони звинуватили таких посадовців, як Колбі, у тому, що вони просували це рішення, не проінформувавши про це решту адміністрації. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте публічно поставив на місце главу ем зе ес Росії Сергія Лаврова під час міжнародної зустрічі. Про це повідомляють західні ЗМІ. У відповідь на заяви Лаврова про подвійні стандарти Заходу і підбурювання конфліктів Рютте заявив: «Нам не потрібні лекції з моралі від країни, яка розв'язала найкривавішу війну в Європі з часів Другої світової». Зустріч, на якій це сталося, відбулася в межах міжнародного форуму, де обговорювалося питання безпеки, агресії ер еф проти України та підтримки міжнародного права. Позиція Рютте викликала підтримку серед інших європейських лідерів. Його заява була не лише демонстрацією політичної твердості, а й сигналом, що Захід не має наміру толерувати спроби Кремля перекладати відповідальність за війну. Марк Рютте спочатку зазначив величезну зовнішньополітичну перемогу адміністрації Дональда Трампа щодо збереження оборонних витрат країн НАТО. Потім він додав, отож, невелика цитата. Лавров, він міністр закордонних справ Росії, здається, від часів народження Ісуса Христа. І відтоді нічого корисного з його рота так і не вилетіло. Тож не приділяємо панові Лаврову забагато уваги. Міністерство закордонних справ Азербайджану другого липня викликало посла Російської Федерації в Баку та вручило йому ноту протесту. Причиною стали заяви, які прозвучали під час заходу, організованого російським посольством і які, на думку азербайджанської сторони, не відповідають духу двосторонніх відносин. У заяві азербайджанського ем зе ес йдеться, що під час події, яка відбулася другого липня в посольстві Росії, було допущено висловлювання, що містили необґрунтовані звинувачення проти Азербайджану. Зокрема, згадувалося про так звані етнічні чистки в Карабаху, що в Баку сприйняли як серйозну образу та втручання у внутрішні справи країни.
Азербайджанська сторона наголосила, що такі заяви неприйнятні, особливо з огляду на стратегічне партнерство, яке декларують обидві держави. Крім того, в Ем Зе Ес заявили, що подібна риторика суперечить принципам добросусідства та дипломатичної етики. Отож, невеличка цитата. Було наголошено, що неприпустимо озвучувати в посольстві країни, яка є нашим стратегічним партнером, обвинувачення щодо так званих етнічних чисток, що не відповідає історичній правді і є політично мотивованим твердженням, йдеться в повідомленні зовнішньополітичного відомства. Також Ем Зе Ес Азербайджану висловило сподівання, що в майбутньому подібні інциденти не повторюватимуться, а російська сторона надасть офіційне роз'яснення щодо подій, які викликали обурення. Цей дипломатичний крок свідчить про дедалі більшу напругу у відносинах між Баку та Москвою, яка виникла на тлі геополітичних змін у регіоні після того, як Азербайджан у дві тисячі двадцять третьому році відновив повний контроль над Карабахом. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із главою ер еф Володимиром Путіним. Вона тривала близько години. Про це повідомив помічник глави ер еф Юрій Ушаков, цитує його російське пропагандистське агентство ТАСС. За його словами, Трамп знову порушив питання про якнайшвидше припинення війни проти України. На що Путін нібито сказав йому, що Росія добиватиметься поставленої мети і не відступить від неї. При цьому Ушаков зазначив, що Путін у розмові з Трампом відзначив готовність Росії продовжити переговорний процес з Україною. Щодо переговорів у Стамбулі йшлося про те, що вони залишаються двосторонніми між Росією та Україною. Конкретних дат третього раунду переговорів не обговорювали. Помічник глави ер еф уточнив, що Путін і Трамп сьогодні не обговорювали можливості зустрічі, але ця ідея висить у повітрі. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що під час недавньої майже годинного дзвінка із Путіним не вдалося досягти жодних результатів у питанні війни в Україні. Розмова також торкалася ситуації в Ірані, однак ключова тема припинення вогню залишалася без прориву. Білий дім офіційний звіт про розмову не надав, але сам Трамп заявив, що він не досяг жодного прогресу під час обговорення питання України. Згідно з інформацією Reuters, розмова відбулася на тлі призупинення США деяких постачань озброєнь до України. Трамп підтвердив, що рішення викликане вичерпанням запасів США після великих поставок за часів адміністрації Байдена. В Кремлі висловили оцінку розмові як стримано конструктивну, зазначивши, що обговорювали можливості переговорів, але без чітких домовленостей. Президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує подальшого контакту з Трампом для вирішення питань постачань військової підтримки. Спеціальний представник Білого дому Стів Віткофф, як очікується, наступного тижня зустрінеться із міністром закордонних справ Ірану в столиці Норвегії Осло. Метою потенційної зустрічі стане відновлення діалогу щодо іранської ядерної програми. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на власні джерела.
Точна дата зустрічі поки не визначена і жодна зі сторін публічно не підтвердила її проведення. Якщо перемовини відбудуться, це буде перший прямий контакт між Вашингтоном і Тегераном після того, як минулого місяця президент США Трамп віддав наказ завдати удару по іранських ядерних об'єктах. За даними журналістів, Віткофф та Аракчі підтримували зв'язок і під час дванадцятиденної війни між Ізраїлем та Іраном, яка завершилася припиненням вогню за участю американських посередників. У процесі також були задіяні дипломати з Оману та Катару. Попри початкову відмову Ірану від будь-якої взаємодії зі США, зараз його позиція стає більш відкритою до діалогу. Центральним пунктом майбутніх переговорів стане обсяг високозбагаченого урану, що перебуває на іранських об'єктах. За даними ізраїльських та американських посадовців, Іран має близько чотириста кілограмів урану, збагаченого до шістдесяти відсотків. Наразі ці запаси зберігаються в об'єктах, які постраждали від авіаударів. Через руйнування іранська сторона не має доступу до матеріалів, однак у майбутньому після усунення наслідків ударів до них знову можна буде дістатися. Хоча адміністрація Трампа офіційно заявляє, що іранську ядерну програму повністю знищено внаслідок військової операції, деякі американські ЗМІ повідомляють про інше. За їхніми словами, програма лише частково зупинена на кілька місяців. Цю інформацію, за даними журналістів, було отримано з конфіденційного звіту розвідки Пентагону. На ці твердження Трамп відреагував вкрай жорстко, зокрема, публічно образив журналістку сі ен ен і звинуватив її у поширенні брехні щодо ударів по Ірану. Данія виступає за рішучі дії проти Угорщини через систематичні порушення основоположних цінностей Європейського Союзу. Зокрема, Копенгаген підтримує застосування статті сім договору про Є С, яка дозволяє тимчасово позбавити країну-члена певних прав, зокрема, права голосу в Раді Є С. Про це заявила міністерка у справах Європи Марі Б'єре в місті Орхус, де відбувався візит Єврокомісії. Саме з липня Данія перебирає на себе головування в Раді Європейського Союзу. Отож, невелика цитата. Ми й надалі фіксуємо серйозні порушення європейських принципів, тому плануємо продовжувати процедуру за статтею сім та відкриті слухання щодо Угорщини, наголосила вона. Стаття сім – це найбільш жорсткий правовий механізм у межах Є С, який ще жодного разу повністю не застосовували. Вона передбачає можливість обмеження прав країн-порушниці, якщо доведено системне нехтування принципами демократії, прав людини чи верховенства права. Окрім цього, Марі Б'єре закликала розглянути питання скорочення фінансування для тих країн-членів, які не дотримуються норм спільного права. Вона також розкритикувала деструктивну позицію Угорщини щодо блокування просування України на шляху до членства в Є С.
Данія готова розглядати всі політичні і практичні варіанти, які допоможуть нам рухатися вперед, наголосила вона. У разі активізації процедури за статтею сім Угорщина може втратити вплив на ключові рішення, зокрема і на питання розширення Є С. Це фактично позбавить Будапешт можливості накладати вето на початок переговорів з Україною про вступ до Євросоюзу. На тлі напруженості всередині блоку з'явились припущення, що Єврокомісія може розпочати переговори щодо членства з Молдовою, обійшовши Україну. Проте Данія виступає проти такого сценарію. Нещодавно на саміті Є С двадцять шість держав підтримали спільну заяву про підтримку України, але Угорщина знову виступила проти. Будапешт пояснив це стратегічними розбіжностями з Є С у підходах до українського питання. У заяві, зокрема, йшлося про підтримку українського курсу до членства, фінансову допомогу, санкції проти Росії та вимоги справедливого миру. Палата представників Конгресу США схвалила великий податково-імміграційний законопроєкт, який за задумом республіканської партії має докорінно змінити економічний курс країни та скасувати значну частину політики адміністрації Джо Байдена. Про це повідомляє The Washington Post. Документ під назвою «Один великий гарний законопроект» передбачає державні витрати на суму три і чотири трильйона доларів. Його підтримали двісті вісімнадцять членів палати, двісті чотирнадцять проголосували проти. Раніше, першого липня, законопроект уже схвалив Сенат і тепер його передано на підпис президенту. Це голосування стало першою значущою законодавчою перемогою республіканців під час другої каденції президента Трампа. Законопроект передбачає продовження чинних податкових пільг та реалізацію передвиборчих обіцянок Трампа, зокрема скасування податків на чайові та оплату понаднормової праці. Також у документі закладено масштабне фінансування сотні мільярдів доларів на потреби імміграційного контролю та національної оборони. Аби компенсувати ці витрати, республіканці запропонували скорочення видатків на суму понад один трильйон доларів, передусім за рахунок програми федерального медстрахування для малозабезпечених і людей з інвалідністю та інших галузей охорони здоров'я. За оцінками Незалежного бюджетного управління Конгресу, майже сімнадцять мільйонів американців втратять доступ до медичних послуг або субсидій протягом наступних десяти років. Окрім того, під скорочення підпадають програми продовольчої допомоги, зокрема система талонів на харчування. Один із авторів документа, республіканець Джоді Арінгтон з Техасу, назвав закон ключовим інструментом для забезпечення економічного зростання, зміцнення кордонів, оновлення системи оборони та розвитку енергетики і сільського господарства. Варто зазначити, що ухвалення цього законопроекту також стало причиною конфлікту між Дональдом Трампом та Ілоном Маском, який раніше очолював департамент ефективності уряду. Їхня публічна суперечка фактично завершилася розривом стосунків.
А між Азербайджаном та Росією спалахнув новий скандал. Міністерство культури Азербайджану скасувало всі культурні заходи за участю російських державних та приватних структур у відповідь на затримання азербайджанців у Єкатеринбурзі, унаслідок яких загинули двоє людей. Про це повідомляє Державне інформаційне агентство «Азертаг». Скасовані заходи включають концерти, фестивалі, вистави, виставки тощо. У міністерстві заявили, що ухвалили рішення через цілеспрямовані та позасудові вбивства та акти насильства щодо азербайджанців за етнічною ознакою, демонстративно вчинені російськими правоохоронцями. За інформацією Азертаг, уранці двадцять сьомого червня російські силовики провели спецоперацію за понад десятьма місцями проживання азербайджанців у Єкатеринбурзі та області, затримавши членів родини Сафарових, яких звинувачують у замовних вбивствах на початку двохтисячних років. Під час операції загинули двоє братів, а кількох інших шпиталізували. Загалом затримали дев'ятеро людей. Після цього випадку азербайджанська поліція прийшла з обшуками в офіс російського агентства «Спутник Азербайджан». За даними місцевих медіа, під час обшуків там затримали двох людей. Їх називають співробітниками еф ес бе, що працювали в агентстві. Як стало відомо, азербайджанські правоохоронці затримали голову редакції «Спутника» Ігоря Картавих та шеф-редактора. Загалом азербайджанські правоохоронці затримали семеро людей в офісі філії російського пропагандистського агентства у Баку. Про це пише азербайджанська медіа ей пі ей із посиланням на ем зе ес країни. Як зазначається, правоохоронці порушили кримінальну справу за статтями про шахрайство, незаконне підприємство та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Тим часом посольство ер еф в Азербайджані заявило, що отримує від своїх громадян скарги на перевірки документів та, мовляв, фізичне насильство. Про це йдеться в повідомленні посольства. Вони повідомляли про прибуття на місцях їхнього проживання людей у цивільному. Деякі з них представлялися співробітниками поліції, які зацікавилися метою перебування росіян в Україні та перевіряли документи. За словами деяких, до них та членів їхніх сімей було застосовано фізичне насильство, йдеться в заяві. Посольство ер еф підтвердило інформацію про затримання російських журналістів та групи громадян ер еф. Дипустанова надіслала до ем зе ес Азербайджану ноти з вимогою надати консульський доступ до заарештованих, але відповіді від азербайджанської сторони не було. Президент Польщі Анджей Дуда підписав закон про запровадження одинадцятого липня Національним днем пам'яті поляків жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА на східних територіях Другої Речі Посполитої. Про це повідомила канцелярія президента Польщі. Сейм Польщі схвалив цей закон ще четвертого червня.
У польському парламенті заявили, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках українські націоналісти скоїли злочин геноциду проти польського населення та вбили понад сто тисяч поляків і змусили сотні тисяч втекти. У Сеймі пояснювали, що пік нападів припадає на липень тисяча дев'ятсот сорок третього року, а символічною датою гекатомби поляків від рук українських націоналістів стало одинадцяте липня. У Польщі вже не перший рік відзначають одинадцяте липня як день пам'яті жертв Волинської трагедії. Уперше Сейм Польщі встановив її постановою іще у дві тисячі шістнадцятому році. Тепер же цю дату затвердили на національному рівні. Міністерство закордонних справ України закликало польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до зростання напруження і підірвати досягнення, здобуті конструктивним діалогом і співпрацею між Україною та Польщею. Міністерство закордонних справ К Н Р Ван Ї пояснив головній дипломатії Є С Каї Каллас, що Пекін не може допустити, щоб Росія програла у війні проти України. За словами співрозмовників китайського видання, Китай боїться, що у разі поразки Росії США скерують усю свою увагу на Пекін. Водночас Ван Ї у розмові з Каллас відкинув звинувачення у тому, що Китай підтримує Р Ф фінансово чи військово, зауваживши, що якби він це робив, то війна давно б закінчилася, додали джерела. Видання з посиланням на двох посадовців також зазначає, що китайський дипломат під час чотиригодинних дебатів дав Каллас урок з реальної політики, висловивши переконання Пекіна, що Вашингтон незабаром зосередиться на Азії. Деякі джерела висловили здивування різкістю посланця Ван Ї до європейців, зробленого за три тижні до саміту між Є С та Китаєм з нагоди п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин між сторонами. Як стверджують співрозмовники, очільник Ем Зе Ес К Н Р сказав європейській колезі, що дводенний саміт можуть скоротити. Так, він натякнув на незадоволення у Пекіні тим, що два невеликі китайські банки можуть постраждати від вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії, пише видання. Раніше Є С також критикували Китай за субсидіювання своїх виробників, а востаннє напруга між сторонами зросла через китайські обмеження на експорт рідкоземельних елементів та магнітів. Водночас в офіційному повідомленні, опублікованому Ем Зе Ес Китаю, не згадується про серйозні розбіжності між, між Пекіном та Брюсселем. Натомість наголошується, що між Китаєм та Є С немає фундаментального конфлікту інтересів і що обидві сторони підтримують багатосторонність та відкриту співпрацю. Президент США Дональд Трамп заявив, що Ізраїль погодився встановити шістдесятиденний режим припинення вогню в секторі Гази. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social. За його словами, перед тим, як країна погодилася на припинення вогню, представники президента США провели переговори з ізраїльською стороною. Трамп також відзначив, що Катар та Єгипет також дуже наполегливо працювали, аби допомогти встановити мир. Глава Білого дому додав, що згодом вони нададуть цю остаточну пропозицію. Отож, невелика цитата Дональда Трампа. Я сподіваюся, що заради блага Близького Сходу Хамас погодиться на цю угоду, бо краще не стане, стане тільки гірше. Дякую за вашу увагу до цього питання, резюмував президент США. Ще сімнадцятого травня Ізраїль розпочав новий масштабний наступ у секторі Гази під назвою «Колісниці Гідеона». Заявленою метою кампанії було звільнення заручників і знищення Хамасу. Між президентом Франції Еммануелем Макроном та главою ер еф Володимиром Путіним відбулася телефонна розмова. Серед тем обговорення війна в Україні та ситуація на Близькому Сході. Про це повідомили адміністрації Путіна. У Кремлі кажуть, що ця розмова мала змістовний характер. Серед обговорюваних тем війна проти України. Путін укотре звинуватив політику західних держав у багаторічному ігноруванні безпекових інтересів Росії та створенні антиросійського плацдарму в Україні, а також повторив інші пропагандистські тези, якими Москва виправдовує війну проти України. Також у Кремлі стверджують, що йшлося про перспективи мирного врегулювання. Путін підтвердив принципові підходи до можливих домовленостей, які мали б компенсаційний та довготривалий характер. Хоча далі там додають, глава ер еф досі вимагає усунення першопричин конфлікту та спирається на нові територіальні реалії, вочевидь, говорячи про визнання окупованих територій російськими. Серед іншого, диктатор Путін і Макрон детально обговорили ситуацію на Близькому Сході, а саме ірано-ізраїльський конфлікт та американські удари по іра- іранських ядерних об'єктах. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах. На все добре і побачимось.